Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Добре знають всі малята, і хлоп'ята, і дівчата, бо у нас розумні діти, що на клумби квітнуть. Квіти. Так, молодці дітки. Давайте розглянемо квіти.
Це підсніжник, перша лісова квітка. Ця квітка надзвичайно ніжна, з білими квіточками-дзвіночками, невисоким стеблом та довгим зеленими листочками. Це пролісок, вісник весни. Це красива рослина з невисоким стеблом. У неї блакитні квіточки. А це крокуси, невибагливі, низькорослі квіти без стебла. Забарвлення у крокусів різноманітне. А ти знаєш, що більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України? А це значить, що їх не можна зривати. І тоді вони ще довго будуть дарувати нам чарівну красу. Малята, давайте з вами повторимо, які квіти ми сьогодні розглядали. Це підсніжник, це пролісок, а це крокус. Скажіть, а у вас є найулюбленіша весняна квітка? Якщо так, розкажіть мені про це. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!